Вітаю вас! У Житомирі 25 травня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Електричка Житомир-Київ здійснила перший свій рейс після відновлення руху. Через економічну кризу, війну та лобізм влади малий та середній бізнес у Житомирі опинився на порозі банкрутства. У обласній філармонії відбувся випуск для дітей-сиріт, які цього року закінчують школу. Про ці та інші новини далі. Після майже 2 років ув'язнення у Росії українська льотчиця і депутат Надія Савченко повернулась до України, передає «Українська правда». Найпершими про це повідомили російські ЗМІ. Російський літак забрав засуджених в Україні бійців ГРУ Генштабу Російської Федерації, а український борт номер 1 вивіз Савченко з Ростова-на-Дону. Рішення про обмін української льотчиці Надії Савченко на російських спецназівців Євгена Єрофеєва і Олександра Олександрова було узгоджено під час телефонних переговорів нормандської четвірки. Про це заявив президент Франції Франсуа Олланд. За рік і 11 місяців в російському СІЗО Надія Савченко стала національним героєм на батьківщині, депутатом українського парламенту, делегатом ПАРЄ і політв'язнем номер 1 в Російській Федерації. Електричка Житомир-Київ здійснила перший свій рейс після відновлення руху. Перевірити заявлене про неї приїхали чиновники та журналісти. Андрій Іванюк теж був серед них. Наш колега проїхався до столиці та обстежив там все. Наскільки відновлений потяг комфортний, дивіться у сюжеті.
Вітаю всіх глядачів телеканалу СК1. 25 травня на годиннику о 5:30 ранку. І у нас є для вас гарні новини. Після декількох опитувань в інтернеті місцева влада все ж почула житомирян і вирішила зробити проїзд до Києва більш комфортним. Точніше, дешевшим, бо комфорт ми ще перевіримо. Тож сьогодні стартує стара нова електричка Житомир-Київ. Можна, будь ласка, два квиточки до Києва? Дякую вам величезне. Це твій, а це мій. Тож відправлення о 5:45, а коштує такий квиточок 22 гривні. Але це типу акційна ціна до відкриття цього маршруту. В подальшому коштувати такий квиток буде 35 гривень. А ми прямуємо до потягу.
А це промоакція перша йде. Ну що, я серйозно? До червня місяця промоакція 22 гривні. Знижка йде зараз.
Раніше електричка Житомир-Київ вже курсувала між межуючими містами, але тоді маршрут виявився нерентабельним. Ви поки послухайте, чому так сталося, а ми підемо перевіряти, наскільки комфортною виявиться ця поїздка.
Електричка такого направлення вже курсувала, але, на жаль, Неуспішно то все було реалізовано, якби на то кілька об'єктивних причин, часто зміни схеми, не одразу не прорахували правильний період в дорозі, і в результаті доводилося переносити час відправлення, люди вже не встигали, розчаровувалися і так далі.
Що ж, забігаючи наперед, ми вже майже під'їхали до Києва і хочеться дізнатися у пасажирів, чи не спіткали їх сьогодні старі проблеми. Вітаю, а як вас звати?
Анна.
А вам сьогодні комфортною була поїздка?
Да, нормально.
Чи вам сьогодні комфортно було їхати?
Нам сьогодні супер було їхати. Ми навіть фотосесію влаштували.
І виставили в соціальні сеті.
Щоб люди знали, що можна з такою електричкою крутою поїхати. Без зупинок, легко, просто, комфортно, вигідно навіть.
Вигідно навіть.
Вибрав цей транспорт і наскільки була комфортна поїздка?
Ну, тому що так швидше і дешевше.
Повертаємося до поїздки. Одразу хочеться сказати декілька слів щодо комфортності. Усередині на вас чекають м'які сидіння, на яких можна сидіти, а за умови малої кількості пасажирів і лежати. Якщо вам стало сумно, ви можете прогулятися просторими вагонами. А також безперечною перевагою у дорозі є вбиральня. Плюсуємо до цього всього ціну на квиток і отримаємо безперечно комфортну поїздку до столиці. Столиця зустрічає класною погодою на годиннику 8:14, тобто ми навіть випередили графік на 5 хвилин. До Житомира електричка відправляється о 18:20, і нас з Олександром, моїм оператором, цей час не влаштовує. Тож ми будемо шукати інші шляхи, як добратися додому. Але вам після цієї ревізії рекомендуємо користуватися електричкою Житомир-Київ. Для вас працювали Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Через економічну кризу, війну та лобізм влади малий та середній бізнес у Житомирі опинився на порозі банкрутства. Журналісти СК1 цікавились, як працюється місцевим підприємцям. Про такі невтішні результати сюжет Дмитра Клименка.
Нема торговлі, звісно, складно. Де ж то торговля? А податки? Ну, податки які в місяць, платимо 408 гривень.
І це ключова проблема для малого та середнього бізнесу. Мало того, що кожного року законодавство змінюють, податки ростуть, так ще й купівельна спроможність населення бажає кращого.
Невигодно зараз нічого. Зараз нема торговлі, ніщита повна. У людей немає грошей.
За 2 роки війни та економічної кризи кількість підприємств значно скоротилась. Люди продають бізнес та самі шукають роботу. Але деякий позитив, щоправда, підприємці бачать, зокрема у зміні форм звітності.
Ничего сложного нет. Немножко времени надо потратить, и так все нормально.
На думку підприємців, проблеми, які заважають розвитку малого та середнього бізнесу, відомі і вирішення їх потребує лише політичної волі влади. Остання ж ігнорує вирішення цих проблем.
Понятно всем, и тем, кто сверху, все это прекрасно понимают, но мало что делают.
Окрім податків, визначених державою, сьогодні велике навантаження на підприємців лягає на місцях, адже похідні витрати теж ростуть.
Налоги растут. Во-первых, арендная плата очень выросла. Наоборот, они должны немножко как бы лояльнее к нам относиться. Вот. А они, наоборот, нам все повышают.
Оптимізму ці люди не втрачають, адже пережили не одну кризу.
Выживем.
Дмитро Клименко, Анастасія Михалець, телеканал СК1.
Житомирська комунальна газета «Місто» від сьогодні стає безкоштовною та кольоровою. Про це розповів головний редактор газети Андріан Федун, передає «Житомир Тудей». Газету роздаватимуть усім бажаючим спеціальні працівники, а також через встановлені бокси. Один буде в центрі міста, ще шість з'являться згодом. Газета друкується у Вінниці, а тираж її становить 10 тисяч примірників. Особу підозрюваного у вчиненні вбивства на ринку Сінному встановлено, триває його розшук, повідомляють в обласній поліції. Ймовірно, вбивство здійснено на ґрунті раптових особистих неприязних стосунків. Перевіряються інші версії. Деталі в сюжеті наших журналістів.
Вбивство серед білого дня прямо у закладі харчування. І це не кіно, а реалії сьогодення Житомирщини. 23 травня близько 3:15 до поліції надійшло повідомлення про виявлення у приміщенні кафе на одному з ринків обласного центру тіла чоловіка з вогнепальними пораненнями. Викликали поліцію продавчині, які ненароком стали свідками страшної події.
Чула, як то десь як метал стукав. Три рази все. А потім вже вибігла дівчинка, каже, треба визивати, ой, Боже, Боже, треба визивати швидку. І все з її слів ми почули, що вже вона визивала всередині, визивала на кухні, визивала барменша. Визивала швидку, і тоді ми почули, що вогнестрільне поранення в голову.
Знайдено на місці пригоди деякі сліди злочинця, знайдено гільзи, стріляні від вогнепальної зброї.
У ході першочергових заходів встановлено, що загиблий є жителем міста Житомира 1987 року народження. За попередньою інформацією, чоловік близько третьої години прийшов до кафе, де замовив обід. Згодом до кімнати, де загиблий знаходився один, зайшов інший чоловік, який кілька разів вистрелив у нього. У результаті проведених заходів поліції вдалося домогтися деяких результатів у пошуку вбивці.
Під час виїзду встановлено автомобіль, на якому злочинець зник з місця пригоди. Цей автомобіль був затриманий вчора і доставлений до Житомирського міського відділу. Його опрацювали як належним чином. В автомобілі знаходився вже не вбивця, а інший чоловік. Чоловік, який скоїв постріли, на сьогоднішній день нам відомий, ми вживаємо заходів для того, щоб його затримати.
Ймовірно, вбивство здійснено на ґрунті раптових особистих неприязних стосунків. Перевіряються й інші версії. Андрій Іванюк за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
У обласній філармонії відбувся випуск для дітей-сиріт, які цього року закінчують школу. Всі випускники під час заходу отримали від керівників області матеріальну допомогу та солодкі подарунки. Студенти Житомирського коледжу культури і мистецтв порадували випускників святковим концертом. Деталі дивіться у сюжеті.
Діти-сироти, випускники сьогодні в обласній філармонії відсвяткували випускний бал.
Всього 201 сирота цього року отримає атестат. Це більше, ніж минулого року. Щоправда, більшість дітей із будинків сімейного типу.
Сьогодні у нас нараховується 3199 дітей-сиріт. З них 2226 – це діти, які виховуються у будинках сімейного типу.
Діти вже здали ЗНО. Більшість надіється вступити до вузів, адже має гарні атестати.
Мрію вступити до Житомирського державного університету імені Івана Франка на іноземну філологію, викладач іноземної мови та сучасних технологій.
А вже здавала ЗНО, які результати проходили?
Да. Результатів не знаю, але прохідні бали точно є.
Атестат нормальний?
Да. Відмінниця з першого класу.
Цього року багато хлопців будуть вступати до військових вишів, а от Артем хоче бути рятувальником.
Вінниця, Львівський філіал пожарника. Пожежна охорона. Нравится?
План?
Військовий коледж.
Військовий інститут.
Да.
А яка спеціальність?
Інженерія.
А чому вибрав таку професію?
Ну, військове нравится.
Перед дітьми виступили колективи коледжу культури та мистецтв, а чиновники запевнили, що будуть підтримувати дітей на рівні із рідними.
Хотів би, щоб на цьому шляху ви не забували про тих людей, які з вами зараз знаходяться поряд. Ваші близькі, ваші родичі, ваші сестрички, ваші брати і служби відповідні, які забезпечать вам супровід на протязі всього вашого оцього шляху.
Сьогодні діти отримали від чиновників подарунки та грошову допомогу. Далі школярів чекає вступна кампанія. Дмитро Клименко, Олександр Гордієнко, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 25 травня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Футбол. Срна у Шахтарі до 2017-го. Капітан підписав із клубом нову угоду і гратиме за гірників ще як мінімум сезон. Нагадаю, хорватському фланговому захиснику належить рекорд за кількістю зіграних матчів за Шахтар. Даріо 492 рази виходив на поле у футболці гірників та забив 48 голів. За усю історію виступів за український клуб футболіст виграв 22 трофеї, з них 8 перемог у чемпіонаті і Кубок УЄФА 2009 року.
Федерація футболу України дозволила Луцькій Волині атестуватись. Команда Кварцяного все ж хоче лишитись у прем'єр-лізі, навіть знайшла спонсора. Волиняни надіслали запит на подовження атестаційного періоду до 31 травня і сподіваються закрити усі борги клубу. Сума 3,2 мільйони доларів. Рішення піти на зустріч Волині підтримали 30 членів виконкому федерації з 35. Нагадаю, раніше клуб розпочав процедуру банкрутства, а в місті створили нову команду – футбольний клуб «Луцьк», яка наразі є суперником муніципального футбольного клубу «Житомир» у чемпіонаті України серед аматорів. Кульова стрільба. Українець виграв золото на етапі Кубку світу. Олег Омельчук став переможцем третього етапу світової першості в Мюнхені. Представник міста Рівного учора став кращим у стрільбі з пневматичного пістолету на 10 метрів. У фіналі Омельчук на 0,8 очки випередив Ісмаїла Келеша із Туреччини. Бронзу здобув в'єтнамець Хуан Сюань Вінг. Раніше чернігівчанка Олена Костевич стала срібним призером у стрільбі з малокаліберного пістолету на 25 метрів, а Сергій Куліш з Черкас виборов бронзу у стрільбі з пневматичної гвинтівки на 10 метрів. Ще одна українка здобула ліцензію на Олімпіаду в Ріо. Лідер збірної України з боксу Тетяна Коб здобула першу ліцензію для України у даному виді спорту. Коб, яка виступає у категорії 51 кг, перемогла у додатковому поєдинку на європейському кваліфікаційному турнірі у Туреччині. Все вирішила рейтингова система. Тетяні для здобуття путівки до Ріо було необхідно виходити до півфіналу або розраховувати на потрапляння до четвірки найсильніших європейського турніру болгарки Станіміри Петрової чи Ніколь Адамс з Англії. Адамс вийшла до півфіналу, чим гарантувала ліцензію для Тетяни Коб. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!